Відпочивати скоро буде ніде. Територію парку імені Богдана Хмельницького забирають під забудови. Місцеві мешканці проти цього свавілля і хочуть демонтувати споруду. Вони звернулись до народного контролю. Пан Степан бідкається, парк для відпочинку перетворюється на будівельний майданчик. Чоловік хвилюється, скоро від парку нічого не залишиться, окрім приватних територій. Людям ніде буде гуляти.
Що це будується якийсь будинок приватний, який буде або жити господар, або він потім продасть. Якщо ви можете собі подумати, приїжджай до Львова, там написано парк культури і відпочинку. Тут немає ні культури, ні відпочинку. Вся земля майже розпарцельована, йде будівництво. Як він побудований, так повинен бути і знесений. Це буде правдиво і чесно перед громадою.
Тут почнеться лишній рух, тут діти гуляють, машини почнуть ставити зараз по клумбах, по тому всьому. Це не найкраще місце для такого типу будівлі.
Краще би щось дитяче построїли замість того всього. Ну, якийсь парк розваг, атракціони різні. Щоб для дітей було більше всього.
Ця будівля тут не потрібна, так як тут будуть більше газів, будуть їздити машини. Напевно, краще було б зробити якесь кафе для молоді або якийсь спортивний майданчик.
Директор парку також вважає, будівництво це незаконне. Скаржиться, коли мерія давала дозвіл на приватну забудову, його думки не питали.
Проблема те, що це будівництво в парку. Хоча воно будується згідно рішень судів, але в парку будувати не можна. Зараз можна будь-що купити в суді. Я не впевнений, що завтра хтось не прийде з черговим рішенням суду, скажімо, там, на дозвіл будівництва там, п'ятиповерхового будинку. Що ми тоді будемо робити?
Юристи народного контролю запевняють, чиновники Львівської міської ради ще можуть зупинити незаконне будівництво, було би бажання.
Один єдиний шлях – це розірвання зазначеного договору оренди у судовому порядку. З тих, власне, підстав, що ця земельна ділянка підлягає уже поверненню до, власне, земель міста Львова.
У міській раді кажуть, раніше на місці цієї забудови була стара споруда, яку вирішили реконструювати. Чиновники обіцяють відсудити об'єкт та передати його парку.
Незаконне будівництво – це будівництво, яке здійснюється без належних дозвільних документів. Документи були на реконструкції, відбувається будівництво. Будь-яка здоровомисляча людина, подивившись на цю споруду, зрозуміє, що це не реконструкція, що це є нове будівництво. Ми намагаємося через суд добитися зупинки цього будівництва. Рада міська прийняла рішення, що цей об'єкт буде викуплений для суспільних потреб.
Архбудконтроль запевняє, робить все можливе, аби це будівництво зупинити. Вони вже виявили ряд порушень під час будівельних робіт, які передадуться до суду.
Ми будемо проводити десь з понеділка позапланову перевірку на предмет дотримання виконання вимог припису, які були видані на усунення порушень. Тобто, якщо встановиться, що забудовником припис не виконується, припис буде скерований також до суду.
Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Я тут хто? Він директор парку.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.